Прийшов час. Цей світ чекав на твоє прибуття. Від уяви творців «Любов, смерть і роботи». Зустрічайте нову антологію. Це ти, ти відчиниш двері. Тому що ти обраний. п'ятнадцять історій, які натхнені вашими улюбленими іграми. Всі ті миттєвості. Це нова пригода. Тільки для тебе. У грудні. Давай, прийшов час зіграти у гру. Секретний рівень з десятого грудня.